Добрий день! Коротше, ранок нового дня, і ми збираємось їхати в Брно. Отак я красивенько виглядаю. Мама написала, що я красуня, да? Ну, я мамі вірю. Ви теж моїй мамі вірите. Ось. У нас вже дівочий безлад. Ну, трошечки, знаєте, так. Коротше, трошечки дівочий безлад, знаєте, ну так, трошки ніжно, на ніжному. Не дуже багато у нас срачу, але, але він трошки є, да? Що, збираємось? Ми вже третій день не можемо нахуяритись просека. Вчора в Празі ми так і не випили п'яної вишні, бо проважали Елю, типу, і поки ми прийшли назад, вже п'яна вишня закрилася. Ось. Ну, я розумію, що п'яна вишня в Україні це нормально, що це не дефіцит, але ми в Чехії і да.
Але не тут, вибачте.
Да. Отак моя халоса виглядає. Пока, дура. Ну, коротше, да. Е, все. Зустрінемось, коли, коли будемо десь в іншому місці. Зараз я з цим паном біжу, біжу, вилітаю, щоб уже встигнуть. Що це полетіло? Ну, нічого, може щось не моє, а може і моє. А мені похуй, ясно. Коротше, лечу до дівчат своїх. Ну, якщо вони добігли, бо я так летіла, що мені здається, вони ще там десь на початку, а я вже зганяла тудим-сюдим. Сука, нахуй трамвай! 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 Дівчата! Голова є! Коротше, я то встигла, і навіть на трамвай я би встигла. Але мої прекрасні пані стояли, блядь, в три пизди від зупинки. Отам от, отам біля фонтану, отут, отут, отут. І що ви скажете в своє оправдання?
Ми дурі.
Коротше, е, якщо б ми спізнились через мене, ну це я дура. А так тепер це ви дури, а не я.
У нас е, однакові значки, по нам не видно, що ми, ну.
Та, ви подружки.
Е, куди ти розвернувся?
А знаєте що? Ну, ми приїхали, але Брно не, рад... не радує своєю погодою. Сьогодні така слякоть, все сіре і крапає. Іу. Ого, ой.
Таню чекаємо.
Коротше, в Брні погода гамно, але Брно менше від цього любити я не буду, бо ну, раніше я його дуже не любила, бо мені здавалося воно некомфортним, але зараз навіть я звикла, мабуть, або мені просто подобається Брно, бо воно виглядає дуже, дуже cutie. Вітання, дуже cutie! Коротше, е, як ви знаєте, що е, я не люблю латте, ой, матча латте, окей, в минулий раз ви зрозуміли, що я не дуже люблю е, латте, ну, взагалі, каву з прянощами.
Тут вона не така смачна, як в Одесі. Мені здається, просто найдешевша, яка матча взагалі не матча, по факту. Просто якусь хуйню намішали. Я бачила, ну, ті, хто купують прям оцю дорогу справжню матчу і вдома готують.
І так, я ненавиджу е, матчу латте.
Вони казали, що е, справжня матча, вона не пахне рибою і не віддає рибою.
Блядь. Коротше, я не люблю матчу, але ось.
І вона дуже дорога, щоб коштувати там сто крон за чашечку.
Бачили? Да. Да. Ну, я сподіваюсь, я даю шанс.
Це як знаєш, як з васабі. Так.
Шанс всякій фігні, яку я ненавиджу, щоб, ну, а якщо вона буде смачна все-таки колись, і я її все-таки полюблю, да? І так само і з людьми, я даю шанс до останнього.
Да.
Може, мені сподобається. Хавати гамно.
Вона...
Може, сфоткала своїх дітьонишей. Коротше, оцього Ада мені дуже несподівано подарувала, а я їй подарувала цього лібіта сподівано. <laughs> Це вийшло дуже палівно. Взагалі я не планувала.
Ні, це було питання навіть не в тому, що палівно.
Угу.
Типу, та я побачила, як ти з ним ідеш по сходах, вставимо потім відео.
Да.
А, ось, але питання було не в тому, я просто ми сиділи з Делею, потім Деля вирішила з вами піти, побігла до вас, а я сижу просто, і у мене е, просто моя тривожність, моя інтуїція така одразу, блін, зараз притягне, по-любому притягне.
Угу.
Хочу приходити все пов'язане зі шкільною походу. Я намалюю їм зараз все. А що я хочу? Що я хочу? Таке питання.
Ну, я в тіктоці бачила. Але добре, можна і так.
Це потім ти приходиш сюди.
Так.
Я не вмію варити назвати.
Я думаю, ні.
А можна мені якусь не гостру? Ви знаєте?
А, дивись, оця рожева.
А, що мало буде цього?
Мені здається, тут майже нема такого.
Да.
Ну добре. А оця зелена, що за кого не треба? Оце я не знаю. Ну, де тут ще немає.
М-м-
Ні? Ні.
Руки витерти. У мене просто одна остання. А що тут треба?
Кімбаб з чим, мені цікаво.
Я думаю, ні, за це теж платить надо.
Чик.
Ми спочатку платимо, а потім готуємо.
А як його сюди придумала? А я думала, там
Там тарілочка. Я думаю, так.
Ну, я не знаю, але я сподіватимусь, що я правда...
Я взагалі
Чик.
А.
Так, коротше, що тут треба робити? Треба брати
Ой, я буду тобі малювати. А, я записала.
отаку штучечку.
Почекай, я
Ставимо так.
Ну, да.
Забирай, значить, хтось із нас знає. А в якійсь тарілочці.
Будь-яку.
Я бачила в тіктоці досить смачно.
Я от всю упаковку
Не забудь, що це теж
Треба все так?
Ну,
Оригамі взагалі розказуєте?
Треба.
Я не знаю. Відкрий тікток. Там показано. Ну, тут прям написано, що робити.
Ой, давайте.
Це не повинно бути гостро.
Ну, тут написано двадцять сорок.
Ну, це не повинно бути гостро. Ой, я не знаю.
О! Я теж трошки
Очі пише. Не має бути гостро.
Мій максимум потопці. А.
Всі ми. Так, що?
Відкриваю.
А, там написано один, два. Один натиснув, да.
Прямо один нажимати.
Потім два.
Вот так, що тут? Чуть-чуть. Водички. Щоб нормально.
У мене тут щось кипить все. Один і два. А, не той.
Один.
Да.
А, і
І оце, там же двічко там.
ага, і ставити?
Да, і так, щоб воно текло. Да. Мені здається, я така хазяйка, що мене і це згорить. <laughs> Щоб ти не вмерла. Так що тебе гриби сирі. Я хороша подружка, всім помішаю, добре?
Деля краще накрий, він тоді швидше нагріється. Так мало води.
Коротше, поки дівчатка там щось роблять, я покажу тут ми. <gasps> Ну да. Коротше, зробили цю фігню, зварили, переклали в цю тацю. Звичайний цей сир. Потім отак тут робимо.
Воняє?
Ріл, неприємно.
Я поняла.
А, а мені, в принципі, і це не дуже. Перемішуємо.
Ти додавала?
A pak si dáme ty brambory s tím maslem.
Опять я знаю.
Jo? Ale počkej, jestli tam to. Aspoň to zkusíme klidně
Однією руцею треба поламати сирок.
А я знаю.
А солодкого мальчика не хочете собі забрати з цього, який працює?
З каси?
Да.
Деля? Забирай.
Да.
Він такий солоденький. Угу. І ходить тут теж. Там на касі.
Да.
Виглядає дуже вау. От не вмію їсти це. Ти брала чи ні? Брала чи ні?
Тебе сфоткати?
Да. Ні, фотку? Да. Я тут свого вже всюди перефоткала. Я сьогодні цілий ранок робочий змила сама собі.
Хочеш сфоткатись з цим додіком? Якимось додіком? Давай я просто сфоткаю. Цей. Ми сьогодні такий на вайбіку, да?
Так, дуже.
Штучечку купили ми.
Бля, тут лід шматком змерзся.
А ти завжди так робиш. Ні.
А, каструлю складаємо, потім поїмо і складаємо.
Бля, дівчата, тут наліпка. Привіт, я Поліна. Сьогодні десяте одинадцяте. Мені дуже подобається Юра. Якщо все вийде, я сюди прийду з Юрою. Чекайте продовження. Пройшов місяць, а стікера з Юрою так і нема.
На, треба написати, типу, що Юри так і нема, ми переживаємо. Мама про мене в дитинстві казала, що е, руки загребущі, очі завидющі, а в жопі дна нема. Ось так е, і живем, да? Правду <laughs> мама казала. Я нагребла собі всякої фігні, типу, цей рамен, який я схавала. І два штуки кімбаби. А я, а я вже не можу. А я вже, ну, я, я схаваю, але я вже не можу. Ну, вже під нема, але, ну, я вже не можу, але я жадна. Я заплатила, я схаваю. Да. Було дуже смачно. Да, я думаю, це буде пер...
Да я все проїбала. Куди ти діла цю штуку?
Викинула.
А виделку? А, ти не їла виделку. Питання тепер, куди виделку діть?
Не будеш карточку? Вгадай, хто лишній.
Тільки у мене без пакетика.
Така е, ця.
Їдь сюди.
Місце відміна.
Вони щось дивно віддає мені.
Ага, е, коли лід почав танути, воно стало дивним.
Е, я не люблю манго непогано. Тільки дуже солодке.
Манго.
Дуже солодке. Дуже просто солодке.
Давай.
Слабка.
Я зараз завалила карта.
Там стол. А тут є себе?
Дві водолійки.
Давай.
Тільки ви майже будете трохи дивні, бо я знімала на мінусовому зуму, щоб ви влізли.
Супер.
Це ми взагалі можемо взяти з собою і не викинути на вулиці.
Кого виделку?
Виделку ні.
Куди виделки? А куди це?
Я питаю, куди виделки? А я кажу, куди оце? Я кажу, це вони.
Я вмію говорити через це. Що таке, як
А як буде тачка чистити? Де моя камера? О, вона весь час знімала! Так я її ледь не забула.
A few moments later. A few inches later. Two hours later. One eternity later.
І люди такі. І ми в кінці такі.
Може,
Тут є якийсь заклад віскач.
віскач хуярим.
Почекайте, я пам'ятаю, що
Ми вже тиждень не можемо напитися, блядь.
пам'ятаю приблизно назву.
Це проблема.
Так, пить е, після того, як е, сфоткать мене біля е, там.
А, пішли сфоткаємо якраз. Короче, у нас Деля стала героїною сьогоднішнього вечору. Короче, е, просека у нас була, і е, у неї була чашечка для кавуськи. І ми тепер можемо спокійно, вільно собі на ярмарці пити кавуську і веселитись.
Я вже хочу тридільник.
Трдельник.
Так ось якраз.
Хочеш, знайдемо зараз?
Ні, піз- пізніше.
Угу.
Я думаю, якщо бахне, то я тако тут відкриваю, тут локтем змиваю.
А.
А ми ж вони такі, бля, вони зараз вийдуть і такі, а у нас немає нічого.
Не той рюкзак. А я їй, ми підходимо і кажу, давай рюкзак. Я просто заходжу в кабінку. Знаю, коли я на ньому буду збирати. Для скізів.
Я знаю, що моя камера потягне, просто там треба добре налаштувати.
Угу.
А якщо я їх поїду, то в мене пам'ять закінчиться за три секунди.
У мене, коротше, сіла камера, але я маю розказати, ми нахуярились. Коротше, я загубила всіх дівчат. А, о, Таня. Таню знайшла. Коротше, я маю вам показати отаку ще ярмарку. Типу красиво. Да. Ми загубилися і не можемо знайти, блядь, Аду і, і Делю.
У мене глаза косять.
Да. Глаза косят.
У мене очі просто отак.
Ну, по ощущениям, да. Але де жінки? Я знаю, що вони шукали картоплю. Вони шукали картоплю, значить, вони десь біля картоплі. Якщо знайшли. Дівчата, підкажіть, де ви, блядь? Де ви? What the fuck? Нас знайшли і ми знайшлись. Ми хотіли поїсти картопельки, але її нема. Де вона? Шум в, в, в Ломовці тільки, а тут нема десь. А в Макдональдс не хотите сходити?
В Макдональдс?
Да.
Мені похуй вже.
А.
У мене швидкий метаболізм, у мене вже йде стадія похмілля.
А мені окей ще.
Я ригать хочу.
А коли ти не...
Такий хрест, там такий хрест висить. Ой, там ще й червоний деля, він світиться червоним. Я челендж. А,
Деля хоче хрест, як у Чоніна.
ні, ну оцей великий я дуже хочу. Ладно, цей великий.
Так рука болить щось. Ми, коротше, прийшли в Мак, і Ада мені сказала, щоб я стерегла її місце, а я просто тупо зайняла е, столика і сижу так. Я сижу така, типу, чекаю. А Ада сказала мені зайняти місце. Таке смішно. Ой. Я не знаю, як зібрати себе докупи. Це перший раз, коли я так нажралась, блядь. На, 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 нахуярилась. Треш.
Ну, я реально, типу, зайняла столик, типу, тут сісти отут або там дві. І, типу, до мене можуть підійти і сказати, добре. А що я їм скажу, блядь? Нічого. Я скажу ні. Я взагалі обережно думаю про те, щоб ніхуя не розгубити, типу, телефон або ще щось.
Салати?
Салатис. Я щойно сказала найліпшому другу цієї оці панянки, що я б його облизала. І я ні про що не шкодую. Він ахуєнний, блядь. У нього такі сіськи, ви б всі облизали. Коротше, подивіться на цей experience. Ми... <laughs> Не кажу, що це моє все. Ну, да, я дуже люблю цей леопард, але я ніколи його не беру. Я його ніколи не беру. Коротше, experience. Ми всі такі сиди... стоїмо так в трьох, такі, типу. І дивимось, поки Таня оприділиться, що їй взяти.
Це щоб що?
Це дуже модно влітку носити. Я не знаю, як вони ноги не потіють, але модно. Коротше, слава Богу, що цей ефект пройшов дуже швидко і ми зараз всі нормальні. Але у мене куртка важить кіло сто, бо, типу, у мене павербанк її, цієї пані. Прийшла попісять. А... <laughs> Коротше, павербанк її, моя камера, мій телефон і монетки якісь непонятні. І ще в мене є дві картки е... Чана та Чанбіна, і я думаю, через них у мене дуже, у них дуже класні цицьки. Дуже важкі. А ще цицьки Мар'яна теж зачотні, її друга. А що не така ситуація дивна була, що мені дуже, дуже, дуже соромно зараз. Але, боже, яке засране дзеркало. Брно помийте. Негайно. Коротше, походу, ні дня, ні влогу без стречки з кацапами, але ну, для цього ми живемо, да? Окей. Е, коротше, сіли ми м- десь там, в кінці залу, типу, щоб нас ніхто не чіпав, в куточок, щоб, блядь, ну, все було окей. А там були, типу, росіяни, походу. Е, коротше, ми собі сиділи, сиділи. Ну, як сиділи, прийшли просто. І, типу, вони ж, чую, розмовляють російською.
І ми їдять.
І ми такі, типу, ну окей, пересядемо. Коротше, вони до нас заговорили, що, типу, чи наша там якась хуйня, і ми такі, ні. Ось. І ми почали пересідати, бо, типу, я кажу, що мені некомфортно біля них сидіти, і вони це почули. Е, коротше, і, блядь, я чую, а що ми їм сделали, е, типу, <laughs> чим ми їм мішали? Я думаю, блядь, ну ви живі сиділи, чим ви нам мішали? Тим, що ви живі? Окей, да? Е, пересіли, блядь, до інших кацапів.
Але вони вже пішли, слава Богу, блядь, ми сидимо одні, да? Окей. Все. Е, ми, ми щасливі. Он сидим, хаваємо собі щось, п'ємо, хаваємо. Да? Бобри. Ой. <laughs> Це що таке?
Ми з тобою говоримо.
На що ти заскрінила?
А я хотіла показати, що це типу просто наше все. А
<laughs>